Сертифікація – об'єктивна процедура оцінювання вчителів області, яка дозволяє зовнішньо охарактеризувати роботу освітян. У Черкаській обласній військовій адміністрації розповіли про особливості та переваги її проходження. На сьогодні в області дев'яносто чотири педагоги пройшли сертифікацію. Зі слів начальниці управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксани Компанієць, такий спосіб оцінювання дає вчителям не лише досвід, а й надбавку до зарплати.
Вчитель, який пройшов сертифікацію, має двадцятивідсоткову надбавку до заробітної плати. Вчитель, який пройшов сертифікацію, має право на дострокову ем, атестацію, власне, що дає можливість підвищити кваліфікаційну категорію або педагогічне звання, або підтвердити його достроково. І це ті плюси, власне, і бонуси, які має вчитель.
Важливо, що до процесу залучені вчителі, які мають великий практичний досвід, тому вони гідно можуть оцінити учасників.
Той досвід, який ми отримали під час проведення сертифікації початкових класів вчителів, дає, дав нам можливість цього року масштабувати сертифікацію на вчителів базової школи. Ми говоримо про вчителів української мови і літератури і вчителів математики, які е, здійснюють навчання за новою українською школою, тобто це п'ятий і е, шості класи. Для області так само по аналогії з початковими класами виділена квота, зможуть по шістнадцять вчителів взяти участь в сертифікації. Реєстрація розпочнеться з першого серпня.
Такий конкурс важливий не лише для освітян, а й для учнів, які у підсумку здобувають якісну освіту.
Результати навчання – це не тільки, власне, знання наших учнів, а це і ті м'які навички, які компетентності, які в них формуються в закладах освіти, я маю на увазі школи. І це ті, власне, компетентності, які допомагають їм самореалізуватися і бути успішними в житті.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».